Де курні дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело. П'є журавка воду, джерело без дна. П'є журавка воду, воду п'є одна. Йшла війна степами та й до білих хат, а у журавлихи троє журавлят. П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись та й не приліта. Не здійма крилята журавель від ран, вже не закурличе, де трава бур'ян. П'є журавка воду, в крилах сивина. П'є журавка воду, воду п'є одна. Там поза курганом відцвіли льони, а у журавлихи виросли сини. Виросли крилаті там, де йшла війна. Журавель до неї та й не приліта. П'є журавка воду, джерело без дна. П'є журавка воду, воду п'є одна.